Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Я зараз знаходжусь на е, Щитовой. Ви бачите, по- покажіть, що відбувається з нашими запобіжниками, те запобіжниками, які взриваються. І це на будинках е, Алекса шістнадцять, Алекса вісімнадцять, вісімнадцять А. Я вже котрий раз вас всіх прошу, е, коли буде електроенергія, я розумію, що е, у вас мало електроенергії приходить, у вас е, дуже такий графік. Но е, якщо ви не звернете на це увагу, буде те ж саме. Сьогодні, дякуючи вон цим хлопцям, які працюють, сьогодні е, поздравляю зі святом, сьогодні свято, е, їхнє свято, свято енергетиків, правильно я говорю? Да, свято сьогодні, но вони працюють. І ще хочу е, вам сказати, якщо ми самі не зробимо е, для себе, я е, нічого не прошу, я просто рекомендую, що коли включиться світло, будь ласка, вимкнете на якийсь там короткий період свої бойлери і через десять-п'ятнадцять хвилин включити, тому що е, зараз е, почалось відключення, хлопці змогли зайти сюди і зараз робити. Дай Бог, ми надіємося, що вони зроблять, ви прислухаєтесь до мене і е, у вас е, буде світло, тому що вигорає е, повністю е, ця система. Я всім дякую, я все розумію, ну, хочу, щоб ви теж е, мали порозуміння. Всім доброго дня.